Чи можна вправами відновити зір? Не можна. Вправи — це як профілактика, як заняття фізкультурою. Тих, хто за комп'ютером, треба переключати погляд вдалечінь, розмасажовувати повіки, закапувати очі від сухого ока, знімати спазм акомодації і давати відпочивати очам. Вправи для очей ефективні дітям по призначенню офтальмологу, бо там око росте і піддається корекції, і корисні різні апаратні тренажери, тому дітям це топ. Дорослим не варто, якщо є глаукома, відшарування, запальні захворювання очей. І взагалі, якщо у вас щось не так, то зразу до офтальмолога. А тим, кому за 35, вимірюйте очний тиск, бо зір після глаукоми не відновлюється. З корисних вправ треба дивитись на палець, а потім вдалечінь. Часті моргання, зжимаючи повіки, малювати вісімку очима, також приводити до себе палець, поки не буде двоїтися, і назад. Людське око розраховано на погляд.